В цьому відео я покажу вам, як я вибирав і купляв машину своєї мрії, розкажу, скільки вона коштувала, як я на неї заробив, покажу реакцію батьків, пацанів з села і загалом поділюся своїми емоціями.
Як я сказав на початку відео, моя історія з Porsche і загалом з дорогими машинами тягнеться ще з самого дитинства. В моєму селі крутих машин не було, але коли я раз в три місяці з мамою виїжджав в люди до Львова і бачив круті машини, то я був в шоці.
На той момент в нашої сім'ї був Жигуль сімерка, такий синій, гарний. Тут я, до речі, біля нього в футбол граю з пацанами.
І ні, я б не сказав, що я прям соромився цієї машини і так далі, але якийсь мінімальний вплив на мене ця машина залишила. Тому що, наприклад, коли там до церкви в селі приїжджали всі на джипах, ну і взагалі на будь-яких машинах, крім Жигулі, то е, якесь таке бажання купити круту машину, найкрутішу машину, воно закарбувалося. Я б не сказав, що це дитяча травма, але я думаю, воно вплинуло.
Ну і потім я ставав все старшим і старшим. Мені було тринадцять, потім чотирнадцять. Тоді я якраз тільки починав свою ютуберську кар'єру, так сказати, і бажання купити круту тачку з віком тільки посилювалося. Якщо ми зайдемо в мою галерею, то побачимо там сотні фоток з Пінтересту і Авторія. B M W, Mercedes, Lamborghini, Porsche. Там було все. І спочатку я взагалі хотів купити собі B M W M вісім, якщо чесно.
Тоже така непогана машина, але потім я побачив, що існує такий шедевр, як Порш дев'ятсот одинадцять.
Ця вишуканість, цей дизайн, ця машина, де кожна лінія кузова, кожен вигин, кожен звук двигуна – це витвір мистецтва і інженерної досконалості. Ви розумієте, що це машина для тих, кому, ну, вже немає що доказувати.
І після цього, як я влюбився в цю машину, я почав про неї говорити і показувати всюди.
Згадував у всіх своїх відосах, викладав в сторіс, в постах Телеграм, десятки відео і фото. В мене навіть збережених в інстаграмі є окрема вкладка «Ціль», де купа сторіс з поршами. До речі, кому цікаво інста, вона в описі.
Ну коротше, йшов я до цього доволі довго. І от нарешті мені випала можливість здійснити свою мрію і купити Порш дев'ятсот одинадцять в дев'ятнадцять. І для початку я, звісно, планував брати не новий Porsche.
Тому що якщо ви зайдете на